Це в нас уже третє. Я була вдома, але я була з цього боку і трошки мене, я тільки зараз розмовляти почала, а тут заїкалися. Страху було дуже багато. Дуже багато. Я не знаю, як діти, як люди на роботі були в цей час в понеділок, всі, хто приходили. Я не знаю, коли це закінчиться і чим. Знаєте, робота, і вона якось <laughs> трошки тебе стабілізує, а треба прибрати. Світло дали, слава Богу. Газ поки виключений.
Перед вікном капусту різала, солить. І воно як гухне, і на мене вікно. Ну, я спочатку не сообразила, даже, ну, прям слегка перелякалася. А оце до сих пор не можу, у мене внутрішній такий дрожь. Ой, все.